Курортне село Солочин Свалявського району потребує оновленого водопостачання, каналізування, ремонту амбулаторії та клубу. У списку нагальних справ з десяток об'єктів. Бюджету села для всього й одразу не вистачає. Тож громадою вирішили забезпечити теплом дитячий садок для найменших мешканців. До впровадження проекту був залучений місцевий бізнес, який надав громаді сорок одну тисячу гривень. За гроші підприємців, проекту та районної влади в дитячому садочку замінили вікна, двері, добудували тамбур, на черзі внутрішні роботи.
Дітей зараз знаходить тридцять дев'ять дітей, дві групи, це молодша група і старша група. Ну, отеплення мусимо робити, бо прохладно. У групах прохладно. Коли і дотоплюємо в печках. Коли так холодно, і кладемо у печках огонь.
Це була, я рахую, сама нагальна проблема, того, що в нашому садочку, ви бачите самі, що садочок старий був, і треба було поміняти вікна, двері, ну і внутрі. І ми так вирішили, що хай буде перша наш цей проєкт, буде садочок. Побачили, що це, що запланували, це зроблено, це дуже хорошо.
Ми робили опитування серед батьків. Значить, батьки теж в дитячому садочку задоволені проектом, так як вони бачать наяву, що ці гроші вкладені, звичайно, з ділом. І вони їх наяву бачать всі. Значить, то на півдорозі залишатися не хотілося. І ми йшли до цього. Я думаю, що якщо буде співпраця така, які будуть гроші, то я думаю, тепер вже наші люди всі е, ну, як вдостовірилися чи повірили в це, що це реальність.